Днями президент США Дональд Трамп підписав указ, який на дев'яносто днів призупиняє програми зовнішньої допомоги. Його команда перевірить їх на відповідність цілям політики республіканця. Україна – один із найбільших отримувачів американської допомоги. Очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко повідомляє, що нашої держави це не стосується. За його словами, підписаний президентом США Трампом указ про призупинення міжнародної допомоги на дев'яносто днів не стосується військової допомоги Україні. В Associated Press зауважують, указ Трампа розрахований насамперед на міжнародну допомогу у рамках програм розвитку. Йдеться про роботу агентств ООН, миротворчих ініціатив, захисту прав людини, програми підтримки біженців.